Вітаю всіх! Сьогодні на майданчику Південноукраїнської АЕС зберігається стабільна безпекова ситуація. Усі системи працюють у штатному режимі. Радіаційний фон відповідає встановленому рівню. Минулий тиждень для колективу Південноукраїнського енергокомплексу видався напруженим. З робочим візитом наш майданчик відвідав перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Обговорили ключові питання розвитку енергетичного сектору, зокрема, стратегічну роль енергокомплексу в забезпеченні енергетичної безпеки держави. Було висловлено чітку підтримку збільшення виробничих потужностей Ташлицької ГАЕС. У майбутньому це стане значущим кроком для сталої роботи енергосистеми України. Торкнулося також актуальних питань підготовки АЕС до осінньо-зимового періоду. Всі заплановані завдання з цього напряму виконуються вчасно. Згідно з усіма міжнародними стандартами, на Південноукраїнській АЕС здійснюється безперервний моніторинг ядерної та радіаційної безпеки. Цю важливу місію продовжують нести представники МАГАТЕ. Їх завдання на нашому майданчику залишаються незмінними: нагляд за виробничими процесами, контроль дотримання вимог ядерної та фізичної безпеки, інформування світової громадськості про потенційні загрози, пов'язані з воєнною агресією Росії. Наші фахівці, з свого боку, конструктивні та відкриті в співпраці з міжнародними експертами. І наостанок вітаю команду ПАЕС за перше місце в командному заліку у веломарафоні 100 веловат. В особистій першості наші працівники здобули 5 золотих і одну бронзову медалі. Пишаємося і зичимо подальших перемог. Слава Україні! Слава її героям!